Вітаю, друзі! Доволі цікаво те, що сьогодні ми святкуємо не лише День української державності, а ще й День хрещення Русі. І це не збіг, бо, на мою думку, існує між ними причинно-наслідковий зв'язок. Який саме? Ось, наприклад, можу прочитати слова українського історика Ярослава Грицака. Він пише наступне. Жодна інша подія так сильно не вплинула на історію Східної Європи і України, зокрема, як хрещення Русі. Це був справжній цивілізаційний стрибок від суспільства варварського до суспільства християнського, з усіма належними наслідками майже в кожній царині суспільного життя, політиці, економіці, культурі. Пам'ятаймо про це, бо, як казав філософ Джордж Сантаяна, той, хто не знає,